А це в середовищі львівських міліціонерів були? Ну, вони вже декілька разів переводили на Львів, декілька разів, вірніше, переводили на Крим львівські міліціонери. Декілька разів я мав бути в Києві. Ну і остання ситуація, що мене переводять на Одесу. Я відповім на нього дуже коротко. Одною фразою, дозвольте, так? Це питання знаходиться поза межами компетенції львівських міліціонерів. Розумієте? Я звик до одної ситуації. Є наказ, який я повинен виконати. Крапка. Поки що російською, перепрошую, предпосылок к переходу меня в этот красивый город Одеса я не вижу.
Спасибо.
Якщо не помиляюсь, Південна Пальміра, так? Так, Одеса — Південна Пальміра, а Ялта — літня столиця України. Львів — культурна столиця України. Може, всі міста визначені там. Житниця, здравниця, кузниця. Прошу.